Друзі, сьогодні на огляді у нас терморегулятор In-THERM PWT-029. Ось це нові моделі. Можуть бути в чорному і білому кольорі. Маркування PWT це у нас з Wi-Fi модулем. Маркування pt-029 це такий самий регулятор в такому самому дизайні, але без Wi-Fi керування. Так, подивимось по зовнішньому вигляду. Це програмовані терморегулятори, тобто мають повністю весь стандартний функціонал по програмуванню. От, йдуть в білому і чорному кольорах. От ви зараз на екрані можете бачити, що підсвічування так ніби мерехтить. Насправді це камера так передає, вживу підсвічування не мерехтить, воно повністю статичне, якби оку не видно ніякого мерехтіння. Це візуальний ефект такий більше. Так, в білий колір дивимось. Ось так виглядає. Ось ця частина буде у вас зі стіни виглядати. Має вбудований датчик по повітрю. В комплекті до кожного терморегулятора йде виносний датчик температури підлоги. Так, мають ось такий сучасний дизайн з білим екраном, білими інверсними екранами. От, з органів керування у нас виходить тільки температура вверх, температура вниз. І кнопка «Включить-виключить». Щоб включити або виключити регулятор з панелі, потрібно зажати і потримувати центральну кнопку. І точно так же само на включення. Зажати і утримувати. Все виключено. В режимі очікування в терморегулятора гаснуть кнопочки температури, і він ось в такому вигляді, тільки температура, власне кажучи, і кнопка включення-виключення підсвічується. Ось, коли ми до нього доторкаємось, загораються органи керування. Так, на камері не дуже зручно, що мигають цифри, не передаються. Насправді цього миготіння немає. Ось. В чорному кольорі рамка йде матова оригінальна. Яка особливість цих терморегуляторів, саме моделі PWT-029? Особливість в тому, що виробник запевняє, що ці терморегулятори можна встановити під більшість рамок іншої електричної фурнітури. Наприклад, популярна рамка Schneider Asfora. Ось і ці регулятори під неї підходять. Але є один нюанс, зараз я вам його покажу, в чому заключається. Але в цілому під, скажімо так, популярну в Україні рамку Asfora ці терморегулятори стають непогано. Підключаються до Wi-Fi, якщо це модель з Wi-Fi керуванням, через додаток Smart Life. Додаток виглядає ось таким чином. Ось кнопочка середня, режим роботи виключить, він відключається. Відповідно, кнопочка вмикнути, він вмикається. Ось такого типу додаток на ньому стоїть. Це додаток Smart Life стандартний.
Так, а зараз давайте попробуємо деякі рамки, як він стає в рамку. Одразу хочу сказати, що не дивлячись на те, що виробник заявляє, що стає в більшість фактично всі рамки, він далеко стає не у всі рамки. Наприклад, там популярна рамка Schneider Unica. Він під неї не стане, тому що тут ну, набагато менший отвір під фурнітуру, чим блок терморегулятора. Точно так же серія Schneider Sedna, також цей регулятор туди не стане. От, Schneider Merten. Ось, сюди, в принципі, він стає, але тут навпаки, в Schneider Merten дуже великий блок. Дуже великий блок. І коли він стає, там щілина міліметра 3 виходить. Ну, якщо не критично, можна, в принципі, поставити. От, можна теж попробувати, як буде виглядати. Ось. Ну і стандартна рамка, яка от популярна, це Asfora Schneider. Ось під неї плюс-мінус стає. От, але є один нюанс, зараз поставимо рамку, і я вам покажу, в чому нюанс саме з Asforою. І саме на чорному кольорі. Тобто на білому цього моменту немає. Так, поставили рамку Schneider Asfora на нього. Ось так він виглядає в Asfora. Тобто він защолкується на рамку зверху. Не в отвір, а на рамку. Ось так буде виглядати. До речі, по зовнішньому вигляду ці терморегулятори дуже схожі на відомі моделі Devi Smart. Ось, якщо знаєте, або в каталозі можете подивитися, Devi Smart коштує приблизно 8 тисяч гривень на сьогодні. Ось ця модель, що по дизайну, що по, ну, скажімо так, по зовнішньому вигляду дуже на неї схожа. Так, дивіться. Тобто в Schneider Asfora терморегулятор стає непогано. Якщо, наприклад, дивитися отак на нього спереді, то, скажімо так, і не видно ніяких дефектів. Але є один нюанс. Нюанс заключається в тому, що коли він стає на Asfora, то ось, якщо можете бачити на відео, є щілина між рамкою. Тобто цю щілину буде видно тільки, якщо ви на регулятор дивитесь зверху, прям треба ну, голову до стіни буде підвести, або знизу, точно так само, або збоку. Тобто, якщо з фронту, то цієї щілини не видно. Ось щілина приблизно міліметра 2. От виходить. Ось і щілина зв'язана з тим, що рідна рамка від цього терморегулятора, вона товща, чим рамка Asfora. Плюс в рідної рамки на цьому терморегуляторі є ось такий бортик. І цей бортик цю щілину закриває. В Асфорі такого бортика немає, і ми маємо таку щілину. В принципі, виробник, я так розумію, цю штуку передбачив. І в комплекті до кожного терморегулятора дає ось таку прокладочку. Ця прокладочка повністю знімає цю щілину, закриває. Ось, але є якби така прикрість. На жаль, в чорних терморегуляторах ця прокладочка приїхала білого кольору.
Так, наділи цю прокладочку. Ось, і ось таким чином вона закриває цей отвір 2-мм. Ось вона повністю тут ідеально стає, нічого ніде не виступає. Ну, єдине, що якщо ми кажемо чорний терморегулятор, то вона йде білого кольору. Ось оце єдиний такий нюанс. В всьому іншому, якщо це буде білий терморегулятор, то там взагалі все буде супер. Якщо ми візьмемо цю всю штуку, змонтуємо в білу рамку Асфори, використаємо цю білу прокладочку, яку дає виробник, то там все буде класно. Ну, ось такі моделі. Я вважаю, що основна перевага цієї моделі те, що вона стає в рамку Асфора. На ринку України дуже мало терморегуляторів, які стають в рамку Асфора, скажімо, в такому сучасному дизайні. Тобто є там деякі моделі, але в них дуже такий дизайн примітивний. От, до речі, при першому включенні цього терморегулятора, так як вони вже у нас підключені до Wi-Fi під'єднані, при першому включенні запускається так називаємий мастер налаштувань, де ви по інструкції проходите всі пункти по налаштуванням. От є табличка з налаштуванням інструкції. Ось, і при першому включенні він проходить по всім цим 12 пунктам. Ось, якщо там нічого не клацати, нічого не налаштовувати, а просто їх всі проклацати, ці пункти, от, то в чому перевага? В тому, що він відразу вмикається на виносний датчик підлоги. Бо більшість терморегуляторів програмованих, вони з заводу йдуть налаштовані на вбудований датчик температури повітря і досить великі незручності людей. Там температура не регулюється, або підлога дуже сильно розігрівається і так далі. Цей регулятор з заводу, якщо там нічого не налаштовувати, просто ці всі пункти проклацати перший раз, буде у вас працювати по виносному датчику підлоги, і нічого там лишнього вам не прийдеться переналаштовувати, змінювати датчики. По цих моделях, по задній частині. Якісні от зелені ці клемнички стоять, а не просто вінтиком в плату, да, зажимається провід, це перше. Ну і друге, от мені подобається моделі регуляторів, в яких корпус самого регулятора розмежовує контактні групи. От, це дуже зручно, тому що коли тут не розмежовані ці речі, то велика ймовірність є всунути один провід зразу в два контакти. Ну, це якщо необережно робити. Ось це якби теж, я вважаю, перевагою. Ось такі моделі. Посилання будуть в описі до відео. Переходьте, робіть замовлення.